Обов'язково треба макнути Барсу обличчям в те лайно, яке вона наробила. Звичайно, мова про подяку від футболістів команди, від Серджіо Роберто та Алехандро Бальде, вболівальникам з Ерефії за підтримку протягом цього сезону. Що тут скажеш? Поки в їхній дім не припреться окупант, терорист, доти вони і будуть гратися в те, що прості росіяни до війни не мають жодного стосунку. Але мені дуже сподобався той двіж, який розпочали українські клуби у соцмережах по відношенню до Барси. Шахтар, Дніпро 1, Динамо, Металіст 1925, можливо, когось ще пропустив. Тегали Барсу, виставляли світлини розбомблених Дніпра, Харкова, наших поранених, понівечених людей. Ну, якщо вже ця справа дійшла до Роберта Левандовського, а він дав свій коментар про те, що він не зрозумів цього кроку і, напевно, сталося якесь непорозуміння. Я думаю, що Барса схаменеться, попросить вибачення за це своє недолуге відеозвернення. Панове, тримаємо стрій і навчаємо європейчиків правді життя.